Слава Ісусу Христу! Читаємо з Євангелія від Іоанна, 45-го віршика. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що він вчинив в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято і вони. Тоді знову Ісус прийшов у Кану Галілейську, де перемінив був воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів в Капернаумі. Він, почувши, що Ісус з Іудеї прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: Як знамен тих та чуд не побачите, не увіруєте. Царедворець говорить до нього: Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє Ісус до нього: Іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: Син твій живе. А він їх запитав про годину, у котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: Учора, о 7-й годині, гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що то була та година, о котрій до нього промовив Ісус: Син твій живе, і увірував сам і весь його дім. Іноді ми дивуємося, що коли ми тільки увірували, Бог творив чуда через нас. Ми бачили чуда, які Бог творив через інших людей, а вже як пройшов якийсь час після увірування, чуд стає менше. І незрозуміло, а чому так? Виявляється, є різниця між тим, щоб увірувати і вірувати. Чуда потрібні для того, щоб люди увірували, щоб вони побачили щось надзвичайне. І Господь по перших порах робить ці чуда і в нашому житті, і ми бачимо це. Але настає година, коли потрібно вже не увірувати, а вірити, довіряти Господу. Це не означає, що чуд у нашому житті не буде, не означає, що Господь перестане робити через когось чуда, і ми будемо їх бачити. Зовсім ні. Але це дорога пізнання Господа. Вірити значить довіряти Господу. І бувають обставини, коли це не зовсім просто. Я знаю, із свого життя багато разів Господь допускав такі обставини, коли я не витримував і навіть нарікав на нього. Але ж буквально через пару хвилин після того, як я сказав якісь слова непотрібні, питання вирішувалось. І це було не раз. І я зрозумів, що це школа. Школа довіри Богу. Коли ми навчаємося довіряти Богу, навчаємося довіряти Його Слову, написаному в Біблії, Його Слову, яке каже Господь персонально до людини, бо Бог не став німим.
Бог не став глухим, Він чує і Він каже, Він розмовляє з людьми, але треба тільки ввімкнути оцю віру, довір'я до Господа, і голос Божий можна чути. І це не так, як колись нас учили, що древні навіть і то чули голос Божий рідко. Все це неправда. Бог розмовляє з людьми. І от Господь перед тим, як почати вживати людину для того, щоб творити через неї чудо, Він її навчає. Я колись розповідав знайомим, як я просив дар зцілення. Працював на фермі, і в обід хто спить, хто чим там займається, а я в ярок і молюсь. От одного разу Господь показав мені, що в мене всередині. Став я й молюся: Господи, даруй мені дар зцілення, щоб прославити ім'я своє. Ну ні, щось не так. Ні, кажу, Господи, ім'я Твоє. Даруй мені дар зцілення, щоб мені прославити ім'я своє. Кажу, та ні, Господи, ну ні, не своє, Твоє. І так тричі. Потім встав і кажу, да, Господи, Ти правильно показав мені, що всередині мене. Я навіть цього не замітив, але Бог бачив, що в моєму серці. Ну, звісно, <laughs> дар зцілення я не отримав, але Бог зціляв. І не раз зціляв, і дітей моїх, і інших людей зціляв. Це не був дар, це Господь вирішив так зробити. Але навіть тоді, коли Бог використовує людину, то треба дуже так, як кажуть, бодрствувати, щоб не допустити оцієї гордості. Це така підступна річ. Отже, коли ми увірували, це був початок нашої дороги в Господі. Треба по цій дорозі йти, вчитися довіряти Богу, вчитися довіряти Слову Божому. І Господь буде робити чудо, Господь буде творити те, чого ми навіть не чекаємо. Отже, увірування – це перед вірою, а віра – це після увірування, ходіння в Слові Божому. Процес підготовки народу Божого до того, щоб Бог з новою силою проводив свою Божу роботу спасіння всіх людей. Миру всім, щастя і всього найкращого від Господа нашого Ісуса Христа.